І так, тематика, чому виникає гостра м'язова слабкість. Часто ви задаєте питання на різних клінічних розборах, тому я вирішила винести це в окрему лекцію для того, щоб вас зорієнтувати. І так, причини гострої генералізованої м'язової слабкості можуть бути пов'язані з ураженням центральної нервової системи або периферійної нервової системи. Ну, периферійної нервової системи ми окремо розбираємо, і наприкінці цієї лекції я так само надам вам інформацію, але все ж таки головне – це ураження центральної нервової системи. З цим ми сталкуємося найчастіше в нашій практиці, і коли брати європейські рекомендації щодо гострої м'язової слабкості, яка може супроводжуватися болем або не буде супроводжуватися болем, просто буде слабкість, то дуже багато причин. Ну, на першому місці це стоїть якесь запальне захворювання, ОРВІ або грип, да? А потім синдром Гієна-Барре, можуть бути різні міозити, може бути м'язова дистрофія і може бути розсіяний склероз. Зрозуміло, що цих причин більше, але все ж таки, враховуючи те, що зараз мене слухають спеціалісти, всі спеціалісти терапевтичного профілю, ортопеди, травматологи, урологи, судинні хірурги, то я хочу звернути увагу саме на те, що якщо ви бачите таких хворих і ви розумієте, що це м'язова слабкість, а гостра м'язова слабкість, вона потребує термінового, невідкладного вирішення для доктора щодо тактики лікування і діагностики, тому ця окрема лекція буде направлена саме на те, що це може бути. Ну, гостра м'язова слабкість, яка виникає, вона може навіть потім приводити до геміпарезів. Геміпаретичні симптоми – це, наприклад, порушення координації, це неможливість контролювати сечовипускання, це важкість при ході, це м'язова усталість, це слабкість при здавлюванні кистей, це порушення балансу. Тобто все це може викликати у хворого потім мати навіть інвалідізуючий характер.
Тому обов'язково на це звертаємо увагу, тому що це дійсно дуже важливо. І так, причини, пов'язані з ураженням центральної нервової системи. Як читати цю таблицю? Ті, хто вже давно слухають мої лекції, знають, як я проводжу тренінги і клінічні розбори, то я дуже полюбляю використовувати алгоритми. Алгоритми дуже часто представляються на майстер-класах в Європі, тому що за алгоритмом простіше ставити діагноз, ніж проводити якусь аналітику, враховуючи на базу знань, які має лікар, а база знань у кожного різна, аналітика у кожного різна. А так є алгоритм, який дозволяє досить чітко зорієнтуватися, що це може бути, який патологічний процес, яка клінічна характеристика підтверджує те, що ви думаєте, є причиною ураження генералізованої м'язової слабкості, і що ви повинні робити, да, з діагностичної точки зору. І так, першою причиною може бути уражений двосторонній, за рахунок ураження двосторонній інсульт базальних відділів моста, ішемічний або геморагічний, зрозуміло, що він підтверджений на МРТ, да? Клінічна характеристика, є таке поняття синдром замкненої людини, це гостро розвивається тетраплегія або тетрапарез з залученням обличчя, але зберігається рух очей. Основна така характеристика – це раптовий розвиток і послідовне залучення ураження. Ну і зрозуміло, що обов'язково ви повинні зробити МРТ головного мозку. Йдемо далі. Демієлінізуючий процес в базальних відділах моста. Що це може бути? Це може бути мієліноз або демієлінізуюче захворювання, а до цього відноситься і розсіяний склероз, і гострий розсіяний енцефаломієліт, і оптикомієліт Девіка. Для діагностики дуже ефективна така таблиця, яка допоможе вам швидко поставити діагноз, тобто гіпонатріємія зі швидкою корекцією є в анамнезі, да? Дослідження спинномозкової рідини, МРТ головного мозка, можливо, для того, щоб підтвердити оптикомієліт Девіка, виявлення антитіл, да, обов'язково. Враховуйте це. Далі, третє направлення, яке може бути залучене, це здавлення стовбуру мозку. Здавлення може бути будь-чим: гематомою, крововиливом, пухлиною, травмою, може якісь інфекційне захворювання. Тобто це швидко прогресуюча епідуральна гнійна інфекція або пухлина, і підтвердити через МРТ ви можете пухлинний процес в даний час або в анамнезі, або черепно-мозкова травма в анамнезі, або наявність генералізованої або обмеженої інфекції, частіше це бактеріальна інфекція, і при підтвердженні МРТ головного мозку ви можете вже достоменно довести, що відбувається з хворим. До цього ж направлення відносяться травми шийного відділу спинного мозку. Клінічно ви підтверджуєте травму спинного мозку, є травма в анамнезі і є МРТ шийного відділу спинного мозку. Я звертаю увагу вашу на те, що це, ми же говоримо про генералізоване враження, тому зрозуміло, що саме ураження шийного відділу вражає все те, що йде сегментарно нижче, це кінцівки, тулуб і таке інше. Да? Йдемо далі. Здавлення шийного відділу спинного мозку, тобто не тільки травма, а й здавлення. Здавлення – це епідуральна компресія, яка може бути за рахунок пухлини, гематоми, інфекційного процесу, новоутворення і навіть грижі. Тому рекомендовано провести МРТ шийного відділу спинного мозку і, крім того, нагадую, що може ще й супроводжуватися больовим синдромом. Йдемо далі. Шостий напрямок – інсульт спинного мозку. Це коли залучаються передні спинномозкові артерії, раптово розвивається тетраплегія, анестезія з рівнем поразки, все, що нижче, і можуть залучатися навіть м'язи голови. Раптовий розвиток при МРТ шийного відділу хребта ви не завжди можете знайти патологічні зміни, тому враховуйте це, коли виставляєте діагноз. Сьоме направлення – це демієлінізуючі процеси, які так само можуть призводити до причин, пов'язаних з ураженням центральної нервової системи. Це поперечний мієліт, оптикомієліт Девіка, розсіяний склероз, гострий розсіяний енцефаломієліт, ну і так само МРТ, дослідження спинномозкової рідини обов'язково повинні робити. На що ви повинні звертати увагу, що відноситься до особливостей діагностики? Супутні порушення чутливості вказують на залучення нервових корінців або периферичних нервів, ніж на поразку нейронів передніх рогів і патологію нервових синапсів або м'язів, тобто супутні порушення чутливості. Це зовсім інший напрямок. Далі, незважаючи на те, що наявність дисфункції тазових органів не дозволяє диференціювати ураження спинного мозку, провести дифдіагностику поразки спинного мозку від корінців, ви повинні пам'ятати, що подібні порушення достовірно виключають ураження клітин передніх рогів, нервово-м'язових синапсів і м'язів.
Враховуйте це обов'язково. Ну і за терміном виникнення гостра генералізована м'язова слабкість – це слабкість, я хочу вам нагадати, яка розвивається протягом декількох хвилин або годин до 1-2 днів. Термін підгострий відповідає розвитку генералізованої м'язової слабкості вже декілька днів або тижнів. І навіть більшість гострих станів можуть мати підгострий перебіг. Пам'ятайте про це, завжди звертайте на це увагу, тому що це є важливим фрагментом. Хочу вам нагадати, оскільки на початку лекції був фрагмент з картинкою парез, і нагадати вам, чим парез відрізняється від плегії або параліча, тобто парез – це зниження м'язової сили, а от параліч або плегія – це втрата, плегія – це взагалі повна втрата спроможності виконувати довільні рухи. В залежності від виразності паралічу ви можете говорити про спроможність виконувати хворим довільні рухи. Симптоми парезів. Біль може бути у м'язах, можуть бути порушення ходи, може бути порушення тримання чогось, захвату, да? М'язова слабкість, швидка втомлюваність і навіть атрофія м'язів. Це майже той малюнок, який я надавала на перших слайдах цієї лекції. Але так само дуже гарно запам'ятати, яка причина може призводити до паретичного ураження. Пам'ятайте про це, коли ви обстежуєте хворих, тому що це важливо звертати на це увагу, ну коли вже атрофічні зміни, то це вже зовсім важкий випадок. І, до речі, звертаю вашу увагу, особливо коли ви обстежуєте хворого, іноді, коли йде консультація, йде холодний період, ну я маю на увазі, що хворий знаходиться в якомусь светері або піджаку, костюмі і таке інше, тобто ви не можете подивитися на, ну тут зображена просто верхня кінцівка, да? Не можете подивитися на кінцівки. Коли вже влітку до вас приходить хворий, то за рахунок того, що він одягнений легко і в нього є футболка або ще щось, можна побачити асиметрію і таке інше. Але все ж таки, коли ви бачите, що може бути атрофічне ураження, завжди, як я кажу, завжди обстежуйте хворого. Це дуже важлива річ, тому що це допомагає нам поставити влучний діагноз. Класифікація парезів. Давайте я вам нагадаю, це може бути монопарез, геміпарез, парапарез і тетрапарез. Звертайте на це увагу. Парез лицьового нерву, периферичний або центральний, Ще раз хочу нагадати, що центральний генез – це інсульт, травма, це онкологічне якісь захворювання, рухи в м'язах лбу та брові збережені, на відміну від периферійного, хоча так само йде згладженість носогубної складки, але ви бачите, периферійний тут неможливість наморщувати лоб, а тут це можливо. Тому пам'ятайте, тому що це так само допомагає вам правильно поставити діагноз. Ну і крім причин ураження центральної нервової системи, звертаю увагу на причини ураження периферійної нервової системи, коли може розвинутися гостра м'язова слабкість. Це коли йде ураження нейронів передніх рогів спинного мозку, і до цього напрямку відноситься поліомієліт. Коли вражаються нервові корінці, це полірадикулопатія. Коли нерви – поліневропатія, коли синапси нервово-м'язові – міастенічний синдром і ураження саме м'язів – це можуть бути міопатії. Пам'ятаєте перший малюнок, який я вам надавала, 5 нозологій, які часто зустрічаються, звертайте на це увагу, так само можуть виникати, і це допомагає у диференційній діагностиці. Відповідь на те, як лікувати таких хворих. Ну, ви повинні, по-перше, врахувати патологічний процес, який задіяний. Да? Зачастую це задіяний, активується оксидативний стрес, де процес апоптозу, повинні використовувати нейропротектори для того, щоб покращити якість життя головного мозку. Мішенями ураження можуть бути головний мозок або спинний мозок, і в залежності від цього ви так само, враховуючи нейрональну синтазу оксиду азоту, враховуючи мікроглію, враховуючи, можливо, якісь дорзальні гангліоніти, які можуть приводити, корінцеві гангліоніти, які можуть приводити до цього ураження, за рахунок активації запалення, за рахунок активації протеїнкінази С, за рахунок ураження епідермального нервового волокна, за рахунок того, що страдає і Т-лімфоцити, і моноцити, і мієлін, і мікроглія, і шванівська клітина. Тобто все це є комплексним методом для того, щоб відновити уражену структуру. Але серед лікувальних процесів зрозуміло, що насамперед, вже коли це не гострий період, є модифікована терапія, яка обумовлена або спричинена обмеженням використання ослабленої частини тіла та обмеження використання незайманої сторони тіла.
Або електрична стимуляція, от як ви тут бачите, дуже часто використовується на ослаблені м'язи, де поміщаються невеличкі такі електронні подушечки, щоб дати електричний розряд та змусити м'яз контактувати. Це так само допомагає, тобто фізичні методи. Зараз, до речі, приймають участь дуже багато і фізична реабілітація лікарі, і фізіотерапія, і рефлексотерапія, я маю на увазі саме спеціальність. Да? Тому звертайте на це увагу, що це дуже актуально для цих хворих. Ну і коли мова йде про медикаментозне втручання, то крім хондропротекторів, міорелаксантів, вітамінів групи Б, антиконвульсантів, можливо, антиоксиданти застосовуються, антидепресанти. Не забуваємо і про нестероїдні протизапальні препарати, які використовуються дуже часто для того, щоб вплинути саме на процес, за рахунок якого виникає саме це запалення, це ураження. До речі, дуже багато нестероїдних протизапальних препаратів мають комбінацію, дуже часто, наприклад, комбінують з 2-3 препарати, лікарських препарати в одній таблетці для того, щоб впливати на різні механізми патогенезу виникнення саме цієї патології. Шановні колеги, я думаю, що тематика з причинами розвитку вам зрозуміла. Це допоможе вам у вашій практичній діяльності. Я дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.